Ви сказали про те, що, ну, коли ми обговорювали, чи люди часто ходять до храму чи ні, що і храмів багато, але, можливо, вони не завжди заповнені, можливо, недільного ранку, ну, не завжди, не всі люди знаходять сили піти до храму. Але от тут же не тільки в священниках справа і в кількості храмів, а й в кількості інших інституцій, взагалі в настроях суспільства, і в тому числі в ролі держави. Адже ми бачимо державного мужа зараз перед нами, президента України Петра Порошенка на екранах. От я хотів би згадати про Варшаву і Польщу як надзвичайно релігійну державу, де церква має першорядне значення і роль, і політичну, і історичну. Навіть у ХХ столітті ми можемо говорити про Кароля Войтилу, Іоанна Павла II папу, який став одним із символів відродження країни і здобуття, ну, справжнього здобуття незалежності. Але у Варшаві існує 129 костелів і 130 театрів. Ось цей момент, мені здається, надзвичайно важливий, що, як кажуть, не хлібом єдиним живе людина, але ж важливо мати гармонійний розвиток і увагу до всього, і от відсування багатьох речей, в тому числі і культурне, мистецьких якихось цінностей в Україні на заміну відсування перед політичними теж має, мабуть, якесь значення. Ну, мені хотілося б почути коментарі ваш, пану.
Ну, власне, якщо ви порівняєте Київ і Варшаву, то музеїв і бібліотек в Варшаві так само більше, як і театрів, так само більше, як і церков. Варшава довгий час була імперською столицею, столицею Речі Посполитої. Вона акумулювала в собі величезні кошти, і ці кошти вкладалися в палаци, в костели, в театри. Варшава була відбудована після Другої світової, і багато, стару Варшаву, якщо ви візьмете, навіть Королівський замок відбудований, так само відбудований і головний костьол Варшави. Якщо говорити про те, що, от, мовляв, українці, хоча вже зараз збудовано багато храмів, не йдуть до церкви. Ви знаєте, я хотів би віддати належне українській церкві, передусім, очевидно, Київському патріархату і греко-католицькій церкві, яка все ж таки до людей йде. Давайте пригадаємо рух капеланів. От знову-таки повертаємося до війни на Сході. І зараз, коли ми перебуваємо в затишній студії, а літургії служать не лише в величних соборах і церквах, літургії служать в окопах, літургії служать в бліндажах, служать священники-капелани, які прийшли до українського солдата. Це ж можна говорити про шпиталі, це можна говорити про інші заклади, де є потреба в служінні для людини саме. Згадаємо, яку величезною була роль церкви. Пам'ятаєте, оцей епічний Михайлівський набат? Тоді отець Іван Сидор ударив, я маю на увазі так саме.
Ви маєте на увазі події 2013 року, Революції Гідності, коли Михайлівський собор став прихистком для протестувальників.
Коли, власне кажучи, монастирські стіни виконали своє споконвічне призначення захисту. Вони таки захистили тоді кияни, тих, хто тоді став проти уособлення зла Януковича на Київському майдані. Пам'ятаєте те, що тоді відбулося? До речі, отця Івана можна привітати зовсім нещодавно, протягом Великого посту. Його святість патріарх рукоположив його в ієрея. Тепер він вже має сан священника. Тому, якщо говорити про суспільну роль церкви, правильно соціологи відображають настрої. Суспільна роль, рівень, от Київський патріархат серед всіх суспільних інституцій, існуючих в Україні, займає перше місце за рівнем довіри. Тому що, власне кажучи, я думаю, можна зрозуміти, чому в умовах війни так ставляться до нього. І от ми зараз бачили завдяки вашому оператору, оператор якось дуже зосередився вже на президенті. Ми не зовсім могли зрозуміти, що відбувається в храмі. Ми бачили тільки президентське подружжя. Те, що влада ще з часів Кучми шукає, запобігає, я б сказав би, підтримки церкви, це теж є свідченням того, що роль і значення церкви в Україні є величезним. Не будемо забувати про те, що в церкві зараз відновилися і створилися нові навчальні заклади. Будемо говорити прямо, що Український греко-католицький університет у Львові, він уже котується серед українських навчальних закладів, уже котується як повноцінний вищий навчальний заклад. Люди, які отримують там освіту, йдеться не лише про богословську, але й про історичну, і про філософську, так само про журналістську, ви, мабуть, знаєте своїх колег, які закінчили цей вищий навчальний заклад.
Про журналістську так само.
Вони так само вже соціалізуються, отримують можливість працювати не обов'язково в церковно-релігійних структурах. Тому я зараз більш-менш, я більше потерпаю за роль держави в українському суспільстві, аніж за роль церкви.
Ну, принаймні, знаєте, Костянтине, коли держава може собі дозволяти дезертувати зі сфер своєї відповідальності, тієї чи іншої, церква не може собі такого дозволити.
Церква і інші суспільні інституції, не тільки церква.
І інші суспільні.
Так.
Безперечно, ви говорили сьогодні і про неохристиянський такий рух наш, український, волонтерський, і це правда. А інші собі цього не можуть дозволяти. Але насправді тут, знаєте, от ми сьогодні так багато говоримо про форму і зміст, і те, про що сказав Олексій, ну, доволі контроверсійно насправді, тому що, а з одного боку, прекрасна форма. Давайте згадаємо, скільки було церков та за часів царювання Миколи Так? Згадай, їх було дуже багато. Насправді, дуже часто, та, а потім сталося те, що сталося. І дуже часто форма, вона переважає і перемагає цей зміст. І насправді, от нам зараз треба думати, аби цього не сталося. І давайте долучимо...
Ну і я саме тому проводив паралель із театрами в даному разі у Варшаві, тому що сьогодні церква так само повинна йти на зустріч в діалозі не тільки з державою, а з окремими людьми.
Так. І знаєш, і те вже ми почули від Костянтина.
Люди повинні знаходити відповідь для себе самих, хто вони, саме прийшовши до церкви. І
Ну, головні питання будь-якої філософської концепції – хто ми такі, куди ми йдемо, да, кама грядіши, звідки ми прийшли, так само, і це вже така християнська філософія, звідки ми прийшли і куди ми повернемося. І тут те, про що зараз Костянтин згадав, про окопи і бліндажі, де зараз твориться служба Божа. І, можливо, вона десь більш навіть щира, ніж у якихось величних і прекрасних, і мистецьки досконалих храмах. Але тут знову ж таки замислюємося над тим, що колись сформулювали давні і мудрі. А коли доля тебе ставить на коліна, ти опиняєшся в дуже зручній позиції для молитви. Давайте долучаємо зараз наших друзів із сусідніх студій.
Знаєте, я вперше потрапив на пасхальну літургію. Це був Володимирський собор. Це був 1986 рік, квітень місяць, тобто рівно 30 років тому. І один з моментів, який я найбільше чекав в цій літургії, це виголошення Євангелія різними мовами. Тому що, направду, в Києві тоді не було можливо почути, тобто найбільше чекав не англійською, чи не арабською, чи не івриту. Найбільше чекав українською, тому що українською тоді в Києві взагалі неможливо було почути Слово Боже. Пізніше патріарх, тоді ще митрополит Київський Галицький Філарет благословив повний переклад Біблії українською мовою. У мене є цей примірник. І ось тоді почалося поступове-поступове відродження саме того, що ми правильно називаємо українською православною духовною традицією. Туди до Йова Борецького, до Петра Могили, а може ще раніше до Іларіона Великого. Тобто, і от те, що врешті-решт Російська імперія, неоросійська імперія зрозуміла, наскільки буде небезпечною для них саме помісний статус Української православної церкви, це мені тоді було, 86-й рік, мені тоді було це дуже добре зрозуміло і це відчувалося. Хоча на той час сподіватися про те, що автокефалію, що буде про утворення Київського патріархату буквально через 5 років, тоді, звичайно, про це йтися не могло. І зараз нам, коли Україна вже реально постала як потужна, велика християнська країна, Україна є найбільшою православною країною світу, зараз нам особливо болісно переживати ще відокремленість від вселенського православ'я.
Зовсім скоро, за півтора місяці, на Криті відбудеться Великий Святий Всеправославний собор. Українське православ'я на ньому відділене московським бар'єром. Українська православна церква Московського патріархату визначила своїх делегатів на цей собор. Це лише 5 митрополитів, а всього делегація Руської православної церкви налічує 24 архієреї. Тобто Україна не буде представлена самостійною делегацією лише у складі Московського патріархату. На соборі голосуватимуть одна церква, один голос. Таким чином, українське православ'я в принципі не отримає голосу на Всеправославному світовому соборі. І це дуже неправильно, це є предметом нашого болю, це, між іншим, предмет і дипломатичних зусиль держави. Тут сама церква не впорається з цією ситуацією. І я дуже сподіваюся, що нарешті державні чинники, от ми їх зараз бачимо, оператор багато приділяє уваги першій парі країни. Я думаю, що зрештою вони повернуться обличчям до цих проблем київського українського православ'я.
Ну, оператор приділяє Костянтина, тому що, ну, ми говорили сьогодні про особистий приклад і про те, наскільки публічним має бути вияв та президентської там віри і так далі.
Ні-ні, до оператора я... Ну, не патріарху, а президенту.
Але ми говоримо про те, що відповідальність президента є надзвичайно високою.
Ну, знаєте, дуже, дуже правильно, що президент відвідує всі церкви, але не будемо забувати, що в Московському патріархаті досі виголошується анатема не лише Івану Мазепі і Льву Толстому, а й патріарху Філарету.
Кожен дійсно, ми тут... <clears throat>
І він зараз поїде до митрополита Онуфрія, до того, хто виголошує анафему нашій церкві.
Костянтин, ну, почали говорити ви про те, чого чекали найбільше у дитинстві. Це пасхальне привітання,
Це було не дитинство, мені було вже 21 рік.
да, дитинство, яке завершилося таким отрочеством і юністю 21-річною. Насправді, пасхальне привітання, яким багатовимірним воно може бути. Ось, наприклад, для Костянтина Матвієнка, у нього там був вимір і історичний, і світоглядний, і всі, і всі. Але насправді, коли різними мовами звучить це привітання і нагадує нам про те, як попри мови, попри все, весь світ радіє, і попри різні там світоглядні якісь моменти, і політичні вподобання, люди об'єднуються саме у Христі. І я хочу знову ж таки допомогти, аби допомогли нам зрозуміти момент літургії. Пане Андрію, просимо вас. Пане Костянтине, вас ще там.
Треба нагадати, що на Аскольдовій могилі в цьому храмі саме веде відправи Українська греко-католицька церква, просто аби глядачі розуміли, орієнтувалися в географії конфесійної приналежності пересувань сьогодні вночі українського президента.
Угу. Так, і ну, Аскольдова могила, ну, Аскольд – це взагалі улюблене ім'я Костянтина Матвієнка. Він вам, якщо захоче, зараз пояснить, у нас такий святий вечір, бачите, ми сьогодні всі, все таємне стає явним.
Ну, давайте направду згадаємо просто, що це за урочище.
Так.
Власне, ми пам'ятаємо, що київський князь Аскольд, він належав до перших християн. Зовсім нещодавно, 2 роки тому, Київський патріархат оголосив його святим, він канонізований. Відомо про те, що він був хрещений. Є версія, що він був хрещений саме в Константинополі. Але оця от церква на Аскольдовій могилі, вона є Свято-Миколаївською церквою, Миколаївською, до речі, тому що князь Аскольд був хрещений, його християнське ім'я Миколай. Отже, ця церква, вона взагалі відігравала роль нижньої церкви Микільського військового монастиря і одночасно церкви на цвинтарі, тому що в цьому місці, в цьому урочищі в 19 столітті ховали представників київської знаті, київської аристократії. В 90-х роках, коли почалося відродження, власне кажучи, греко-католицької церкви, коли вона вийшла з катакомб, постало питання, що частина киян належить до цієї церкви, але не мають власного храму. І тоді Київська міська рада передала ця споруда, ротонда цієї церкви, вона, власне, була віддана музею історії Києва. І тоді було прийнято рішення про те, що саме там можуть здійснювати богослужіння греко-католики. Відтак, це є перша греко-католицька церква в сучасній Україні. Зараз греко-католики збудували величний собор на лівому березі Дніпра. До речі, ви говорили про традицію Воскресінського собору. Цей собор є саме Воскресінським. Вони мають собор Василія Великого на Вознесенському узвозі тут неподалік. І взагалі вже інфраструктура цієї церкви в Києві більш-менш розвинулася. Ну, я думаю, що правильно, що президент відвідав і цю церкву. Цікавий момент календаря. Ця церква, вона ж, власне, католицька. Це католицький символ віри, і главою цієї церкви є римський папа. Але календар все-таки тут збережений православний, от наскільки ви можете відчути тяглість традиції саме календарної, коли навіть церква, яка за своєю сутністю є католицькою, все ж таки не змінила не лише обрядовості, тут в неї православна літургія, православне облачення, але й зберегла православний церковний календар.
Важливі моменти наголошуєте, пане Костянтине. Зараз послухаємо фрагмент літургії.
Сватове, правда, так цікаво. Я насправді тут про гробки говорили, та, про поминальні дні. А от в другі вихідні після Великодня, там, та, перші, ну по-різному, але знаєте, ну Донбас, він завжди був особливий. От кажуть, що в деяких районах там поминають померлих прямо на Великдень. І важко буде цього року, ми ж розуміємо, як там людям буде зараз дістатися, да, і до цвинтарів і так далі.
Ну, я вже говорив, що були цвинтарі заміновані терористами, тобто нашим військовим довелося їх розміновувати напередодні Великодня.
Так.
Так само були певні занепокоєння і що стосувалося терористичних актів, які могли бути протягом Великодної ночі, дасть Бог, все минеться. Ми з вами чули, що в Маріуполі взагалі Великодна ніч під звуки канонади Фактично відбувається. Загалом Донбас був завжди, навіть в радянський час, шахтарі являли собою таку особливу трудову касту громадян, і їм було дозволено трошки більше з ідеологічної точки зору, ніж іншим громадянам, особливо в великих містах. Тому на Донбасі було немало церков, не скажу, що багато, немало церков, особливо по шахтарських поселеннях, по селах. Шахтарі їх дуже любили. В силу ризикованості професії вони до них ставилися трошки уважніше, ніж, можливо, на центральній Україні. І, власне кажучи, тоді, коли почалося відродження релігійної свідомості в країні, то і Донбас теж до цього долучився. Зокрема,
Костянтине, а от я дуже перепрошую. Зараз ми просто подивимося на те, що відбувається у сусідньому з вами вікні, і попросимо прокоментувати. Та?
ви знаєте, особисте суспільне і політичне життя дуже мало сумісне з цілковитою відданістю християнському світогляду. І, власне кажучи, якщо ми говоримо про покаяння, то, чесно кажучи, очевидно, ефір – це не зовсім те місце, де слід обговорювати саме ці аспекти.
А ми зараз просто поговорили про те, що покаяння, яке відбувається суто формально, ну, не дуже нам насправді допоможе. Так от, та, ну, та.
Ну, нас цьому вчить церква, так, звичайно. Нещире покаяння – це не покаяння.
Це правда. Ще раз ми просто про це поговорили і наголосили. І зараз Олег Надь все ж таки долучиться і
Одночасно в трьох храмах, як мінімум в трьох храмах Києво-Печерської лаври відбуваються богослужіння пасхальні.
Давайте ми ще згадаємо про Успенський собор. Це унікальний абсолютно храм. Він був створений святим Антонієм. За переданням, за традицією вважається, що сама Богородиця визначила місце, де має бути створений цей храм. В 41-му році радянські підпільники знищили його, висадили в повітря. І зовсім нещодавно, наприкінці 90-х, його було повністю відбудовано. Відбудовано в традиціях українського бароко. Знаємо, що гетьман Іван Мазепа, інші гетьмани і полковники війська Запорізького, і інші ктитори лаври доклали значних зусиль, як організаційних, адміністративних, так і фінансових, для того, щоб лавра взагалі набула того вигляду, яку ми її знаємо зараз. І навіть та доволі потворна забудова Києва, яка оточила на сьогодні це святе місце, навіть вона ще не спромоглася лавру якимось чином все ж таки нівелювати. Треба знати, що найстарішим храмом лаври, не з печерних, а саме змурованих, є Троїцька надбрамна церква. Це одна з пам'яток ще часів стародавньої Русі. Киянам, і особливо новим киянам, буде цікаво знати, що такий відомий, широко відомий топонім в Києві, як Святошин, прямо Пов'язаний з цією церквою. Один з князів Рюриковичів, Микола Святоша, прийнявши чернечий постриг, він був вратарем, тобто тим, хто стояв біля воріт цієї Троїцької церкви. Святошин належав йому як спадкові землі, і от завдяки тому, що він прийняв черництво, з'явився цей район в Києві, ну не сам район, а топонім, да, назва Святошин. На економічній брамі Лаври, це ліворуч від Успенського собору, неподалік від храму Спаса на Берестові, знаходиться церква, знов-таки збудована Іваном Степановичем Мазепою, це церква всіх святих, теж один з унікальних пам'яток початку XVIII століття. Сам храм, трапезний храм Антонія Феодосія, це вже 19 сторіччя, в якому зараз, ну, митрополиче богослужіння там, в Успенському соборі ми почули, молиться братія, в Різдво-Богородицькій церкві на Дальніх печерах, неподалік якої, до речі, поховано попереднього предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Володимира, зараз теж відбувається богослужіння, так що Лавра в даному разі виступає таким великим осередком.
Власне, той храм, у якому зараз відбувається богослужіння.
Ми, до речі, чуємо навіть дзвони в студії, якщо ви зауважили, ми чули благовіст Великої Лаврської дзвіниці.
А поєднання дійсно такої молитовної енергії неймовірне. І ось такими словами звернувся президент, якого зараз маємо змогу бачити. А дійсно воскресе. Ви теж маєте це відчуття радісне таке сьогодні, Костянтине?
Як всякий християнин, я на Пасху маю радісне відчуття. Якщо говорити про розуміння президента, в чому зараз полягає зміцнення України, ну, можливо, воно полягає в тому, що президент нарешті збагнув, що Україну треба зміцнювати. Ну, в цьому контексті я погоджуся з твердженням головнокомандувача. Направду, в День Світлого Святого Христового Воскресіння я можу побажати президенту лише віри, лише міцності здоров'я, послідовності в його діях, впевненості і йому, і прем'єр-міністру, і Верховній Раді. А все, що їм слід сказати взагалі цим громадянам, я думаю, ми їм скажемо, можливо, навіть і в вашій студії, але не у великодні дні.
Ну, у нас, да, залишається зараз дійсно вже не так багато студійного, ефірного часу, і хочеться, аби побажання лунали не тільки президенту, але й один одному, певно, що і нашій з вами країні, правда, адже ми відчуваємо себе частинами цієї країни. Ми моделюємо стан нашої з вами держави, адже ми її клітинки. Правда, ми тут живемо і нікуди не збираємося звідси. І хочеться почути ще від вас слова для всієї України і для всіх, хто дивиться нас зараз.
Я хочу сказати, що наша країна є абсолютно унікальною. Вона, направду, вже є дуже сильною, сильною, зокрема, і своєю вірою, і своєю солідарністю, і своєю суспільною відповідальністю. Навіть те, що зараз от у нас кілька християнських потужних конфесій, це, якщо говорити світською мовою, теж ресурс для зростання, принаймні процес їхнього єднання – це окремий великий суспільний цивілізаційний шлях, напрямок нашої суспільної діяльності. І я абсолютно переконаний, що Україна на цьому шляху все-таки здобуде перемоги. Насамкінець хочу сподіватися, впевнено сподіватися на те, що незабаром Українська православна церква в статусі помісної церкви, з патріаршим статусом, відзначатиме Пасху Христову від Севастополя до Чернігова і від Феодосії до Закарпаття. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес. Костянтин Матвієнко, панове, звертаюся.